Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус від імені громадських активістів висловив критичне зауваження представникам місцевої влади, які в часи тяжких подій в Україні намагалися вийти сухими із води. Це стосується насамперед депутатів обласної ради, оскільки під час вбивств у Києві 20 лютого вони не призупинили сесію, а формували обласний виконавчий комітет і ділили посади, тоді як громадські активісти захищали свою державу. Також Віктор Анушкевичус висловив обурення начальникам обласного та міського відділів міліції, які не забезпечили належний порядок у місті.
Коли розстрілювали наших людей, наших дітей, проводилась сесія обласної ради. Ця сесія мала бути припинена і не обговорювати не питання облвиконкому, не того, куди кого призначати. Ця сесія мала бути припинена тут же. І вчора, це була остання крапля, коли всі тут присутні, я от бачу хлопців, які труну несли, коли ховали цю світлу дитину Романа Гурика, і пізно ввечері, прийшовши додому, я дивлюся прес-конференцію Василя Фелика і розказує, як він все класно організував по патрулюванню вулиць нашого міста.
Віктор Анушкевичус каже, що патрулювали вулиці воїни-афганці, штаб студентського спротиву, загони самооборони, правий сектор та звичайні мешканці міста.
Вони здійснювали патрулювання і забезпечили правопорядок в той час, коли, вибачте, наша міліція випала в осадок завдяки пану Фелику і пану Чекмарьову.